Так, маємо наступну тайну, тайна покаяння сповідь. Про цю тайну можна говорити цілий день, але треба дуже коротенько сказати. Тайну сповіді встановив Ісус Христос, кажучи ці слова до апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. В іншому місці Він говорить, що зав'яжете на землі, буде зав'язане на небі, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Тайна сповіді – це є тайна любові, це є тайна прощення, це є тайна чекання Отця на нас. Всі ми знаємо притчу про блудного сина. Син пішов, батько завжди стояв і чекав. Повернення сина – це є сповідь, це є покаяння. Бог завжди чекає на кожного з нас, чекає на наше повернення. І щоб повернутися в гідності, повноті, треба кинутися в обійми батькові і сказати «пробач». Це «пробач» – це є тайна святої сповіді. В тайні сповіді Господь Бог, Ісус Христос, через священника прощає гріхи, дає розрішення, дає науку, дає покуту. Що потрібно для того, щоб приступити до тайни сповіді? Найперше потрібно, напевно, що жаль, бо якщо ми жалю не маємо, немає сенсу сповідатися. Наприклад, якщо я щось був дитиною, втворив, вчудив, і мені то було стидно, погано, але я знав, що батьки прийдуть зараз, побачать, будуть зі мною сваритися. Я прийшов, поки батьки ще на поріг, я вже казав: тату, мамо, я то зробив, вибачте мені, не сваріться зі мною. Але це я робив зі страху, щоб я не був покараний. Це є жаль, який називається недосконалий, тобто коли я каюся зі страху, щоб я не був покараний. Правдивий жаль, досконалий, є тоді, коли я каюся з любові. Це тоді, коли я приходжу і кажу: Господи, Ти мій батько, я і твоя дитина, так негарно вийшло, бо я образив Тебе, я образив Твою любов, я виявив свою недовіру до Тебе, я засумнівався у Тобі. Тобто це є досконалий жаль, коли я це роблю не зі страху, але з любов'ю перед Богом. Що потрібно ще, щоб до сповіді піти? Напевно, треба сісти, обдумати добре, що ми зробили, пригадати гріхи і йти тоді до сповіді. Які гріхи є? Де гріхи шукати? Гріхи є важкі, легкі і є гріхи легкі. Як знати, чи це є гріх, чи є не гріх, маємо 10 Божих заповідей, маємо 6 церковних Божих заповідей. Саме слово заповідь, воно наводить, дає таке ніби застереження. Ну для чого заповідь? Якщо хтось дає мені заповідь, значить він мені сумнівається.
Але насправді не так. Заповіді дані з любов'ю до людини. Наприклад, як тато каже дитині: дитино, не лізь, бо там 220 вольт, в Америці 120 вольт в розетці, запхаєш пальці, тебе може забити струмом. Це є заповідь, але вона є дана з любові, щоб для дитини було краще. Так само і Бог дає 10 Божих заповідей для того, щоб ми були щасливими. Він просто показує шлях. Та як ми сідаємо в машину, їдемо, бачимо світлофор. Якщо ми будемо їхати на червоне світло, буде аварія. Ми тоді пошкодимо автомобіль, можливо, своє здоров'я, чийсь автомобіль і інше здоров'я. Це те саме Божі заповіді, які кажуть: червоне світло, зупинися, тут не можна. Заповіді всі знаєте, коли є тяжкий гріх, коли є легкий гріх. Тяжкий гріх завжди є тоді, коли є дві умови присутні, коли є свідомо і добровільно. Наприклад, заповідь «не кради». Я знаю, що це є заповідь Божа, я знаю, що не кради. А я йду свідомо, знаючи, що це є гріх, беру чиюсь річ, забираю собі. І добровільно, мене ніхто не заставляє це робити. Це є тяжкий гріх, бо дотримано двох цих умов. Якщо би хтось мені приставив пістолет до голови і сказав: йди, принеси мені цю річ, це вже тоді би не було добровільно, тоді вже немає тяжкості такої гріха, як в повноті гріха. Чи, наприклад, вживав якісь ліки, в голові закрутилося, щось зробив, когось обізвав, назвав, але про це навіть не пам'ятаю. Це також не є тоді тяжкий гріх. Тому діти, дорослі, які є навіть психічно, мають розлади у своєму здоров'ї, вони не вважаються, що вони роблять тяжкі гріхи, тому що вони це роблять несвідомо. Тому ми не маємо права їх засуджувати і говорити про них. Пригадали ми гріхи, можливо, краще для когось буде записувати собі на листочку перелік, потім після цього листочок спалити. Деколи ми боїмося сказати священникові всі гріхи, думаємо, що він про мене подумає, як я йому розкажу, але не переживайте, священник така людина, як ви, він все зрозуміє. Це є тайна сповіді, тобто він не має права нікому розказати про ваші гріхи. Якщо би священник це зробив, ви почули, ви кажете, його забирають, правда, тайна священства залишається, але він не має права вже служити. Це є великий гріх, коли є тайна зрада сповіді. Навіть владика Василь Семенюк розказував таку історію, що він вчив нас. Якщо вам в сповіді, каже, сказали, що отче, там за церквою на вас чекає розбійник, який хоче вас вбити, але сказали вам це сповіді, ви не маєте права вийти з церкви і йти іншою дорогою, тільки туди, бо це буде зрада сповіді. Навіть строго так має бути. Це є тайна сповіді.
Деколи ми говоримо гріхи, але не до кінця. Ми говоримо про мотузку, що ми взяли мотузку, але не кажемо, що до неї була прив'язана корова, бо теж стидно, що священик скаже. Завжди треба сповідатися щиро і називати речі своїми словами, своїми іменами, все як було. В сповіді також є важливо не затаювати гріх, бо якщо ми якийсь гріх один скрили, свідомо не сказали сповіді, наша сповідь не дійсна. Ми йдемо після того до причастя, наше причастя є святотатське, тому що я насміхаюся над Христом, бо я не визнав своїх всіх гріхів, але йду до причастя. І це вже називається святотатство, це є новий гріх. І ми ці гріхи поповнюємо з кожними сповідями, якщо не визнаємо, з кожним причастям. Я вже розказував цю історію, але постараюся коротесенько дуже. Дівчина побожно ходить до церкви. Рік, два, три, чотири, молиться, сповідається в різні християнські спільноти. Одружилася, діти, чоловік. Всі ходять до церкви, сповідаються, причащаються, вервиться кожного дня вдома. Найгарніша християнська сім'я. Одного разу <clears throat> стало погано жінці. Пішли до лікарні, аналізи здали, четверта стадія раку. Лікар каже, я вам нічим не можу допомогти. Каже, йдіть до церкви, каже, до сповіді. Жінка прийшла, того часу був отець світлої пам'яті Василь Вороновський. І каже, пані Наталя, вона зі Львова, вона ділилася тим своїм переживанням. Як клякнула перед ним, він каже, дитино, чи ти не затаїла гріха? Все життя перед очима, каже, затаїла, отче. Коли мій батько покінчив життя самогубством, я сказала, що я йому цього до кінця свого життя не пробачу. І я ходжу з тим тягарем до сьогоднішнього дня. Каже, це є твій основний гріх. Вона покаялася. Через 2 тижні пішла в лікарню, здала аналізи, лікарі кажуть, чудо, ви є здорові. Бачимо, важливо є визнавати всі гріхи. Важливо є не мати образи, гніву, кривди в своєму серці. Наше серце є створене Богом з любові, є створене для любові. В нашому серці має перебувати мир, спокій, радість. Якщо є гріх, це, як можна сказати, в колесо попадає якийсь шуруп і починає колесо спускати. Так само і тут, якщо ми маємо гріх, то Божа ласка, благодать, мир, спокій, вони виходять з нашого життя, поки аж машина не зупиниться, поки ми аж не зупинимося, поки якась хвороба чи щось інше нас не зупинить. У сповіді священник також дає покуту. Покута – це, як можна сказати, ми пішли до лікаря, він виставив діагноз і дає рецепт. Йдіть в аптеку, купіть то і то, щоб ваше здоров'я покращилося. Покута є для того, щоб покращити духовне наше життя. Це є лік для нашої душі. Покута може бути різна. Це є молитва, це може бути читання Слова Божого, це може бути добра справа, може бути різна. Кожен священик вже дивиться на свій розсуд, що потрібне для душі, щоб вона зцілилася.
І головне в сповіді, сама слово сповідь, покаяння походить з грецької мови, що означає метаноя, тобто зміна способу мислення. Якщо я приходжу до сповіді, це означає, що я міняю своє мислення, що я повертаюся до батька, що я не повертаюся до попереднього мого грішного життя, що я розумію, що це є гріх, а з батьком бути – це є добре, перебувати в його любові, перебувати в його домі. Тайна єлеопомазання установлена також Ісусом Христом. 2 чи 3 дні тому ми читали Євангелії, що Ісус сказав учням і апостолам іти проповідувати про покаяння, молитися, проповідувати Євангеліє, молитися за хворих і помазувати їх олією. Також в діянні апостолів ми читаємо, де апостоли збиралися, разом молилися і люди зцілялися. В нашому народі побутує така думка, особливо по селах в Україні. Якщо бабця старенька, вже старенька захворіла, і люди побачили священника, який йде до бабці її сповідати, вони кажуть, все, вже там кай Параска буде вмирати, бо вже священник пішов до неї. І воно, люди бояться, бо знають, що якщо вже священник йде, то значить людина вже мусить вмерти. І це є викривлене поняття тайни єлеопомазання, тому що тайна уділяється на воскресіння душі. А коли душа воскресає, зцілюється, дуже часто зцілюється і тіло, тому що душа і тіло, вони йдуть в гармонії. Коли в душі нема спокою, тоді і тіло страдає. І коли священник йде, то навпаки треба молитися і тішитися, що священник йде сповідати, причащати і уділяти тайну єлеопомазання. Мій син, він вже отримав теж, був важко хворий, можливо, 3 рази, 4 рази уділяли тайну єлеопомазання. Також і я, мені уділяли тайну єлеопомазання. Святі тайни тільки є для того, щоб нас зціляти, щоб Господь через них зціляв нас. У святих тайнах сам діє Господь. Коли ми уникаємо святих тайн, ми уникаємо самого Ісуса Христа, який перебуває у них. Подружжя. Подружжя встановив Ісус Христос як святу тайну у Кані Галилейській, перебуваючи на весіллі. Також про подружжя все почалося з того, що Бог сотворив Адама, побачив, що йому сумно, створив для нього жінку. І це вже є подружжя. Що подружжя – це має бути чоловік і має бути жінка. Ніхто більший. Це є подружжя. В єврейській традиції до приходу Ісуса Христа, можливо, і тепер десь трапляються в інших країнах, жінка взагалі не вважалася за особу. Вона була як рабиня. І коли Ісус, перебуваючи на весіллі Кані Галилейській, звертається до мами, коли мама каже: Марія, сину забракло вина, зроби щось. А Ісус каже до неї: що тобі і мені, жінко?
Ніби на наше вухо жінко звучить грубо, правда? Бо як до мами казати жінко? Там мамо скажи, чи там Марія скажи жінко. Але це жінко в єврейській культурі, традиції, воно означає як королева, що воно підносить до великого стану жінку. І тут Ісус Христос, Він підносить подружжя, Він підносить жінку до особи. Бо навіть читали теж пару днів тому Євангеліє, де Ісус Христос нагодував 5000 людей двома хлібами, 5 рибами. 5000 осіб, але це малося на увазі 5000 чоловік, не враховуючи жінок, не враховуючи дітей, бо жінка не мала статусу в суспільстві, вона навіть не рахувалася, рахувалися тільки чоловіки. І бачимо, що Ісус Христос, перебуваючи на весіллі, Він вже підносить жінку, чоловіка на рівні права. Він підносить до святої тайни, що чоловік має любити жінку, жінка має поважати чоловіка, що мають допомагати один одному, що має бути взаєморозуміння, має бути любов. І саме установлена свята тайна, вона вже потім з традиції від святих отців, і далі ми маємо тайну вінчання, де чоловік присягає на Євангелії, жінка присягає на Євангелії, де вони кладуть руку на Євангеліє, де вони дають присягу, що будуть до кінця життя разом і в біді, і в горі, аж до смерті, що смерть не розділить їх. І це дається присяга, щоб бути разом, щоб доповняти один одного, щоб допомагати один одному, щоб не їсти один одного, бо, знаєте, деколи поживуть молоді подружжя рік-два і кажуть, ми не зійшлися характерами, ми не можемо терпіти один одного. І тоді розходяться. Знову ті самі одружилися другий раз, знову пожили, знову. Нам не підходить, ми не можемо. Це є свідченням того, що ми не є готові до усвідомлення, що таке є подружнє життя. Ми не є виховані до того, бо подружнє життя, в подружньому житті на першому місці має стояти Господь. Подружнє життя, сім'я, подружжя – це є домашня церква. А якщо Господь є в церкві, якщо Господь є в сім'ї, то Він є господар. Тоді Він допомагає. Тоді, коли ми молимося в сім'ї, коли є сімейна молитва, вона має велику силу. Господь тоді торкається кожного серця, Він дає розуміння, Він дає любов, Він дає тоді мудрість змовчати, коли треба. Він дає мудрість сказати: вибач, пробач мені, я буду старатися більше так не робити. Тоді Господь діє, тоді Він допомагає. А без Бога нічого не встоїться. Що б ми не будували, якщо ми будуємо все без Бога, то ми будуємо на піску. Подує вітер, якісь випробовування, терпіння і все завалиться. Коли ми будуємо на Бозі, на любові, тоді наша сім'я, наша родина, вона стоїться. Там є Господь, який є вічний, який є любов'ю.
Нагадав, в Фейсбуці такий був ролик, що прийшли чоловік з жінкою до священника і кажуть: все, ми більше жити разом не будемо, розвінчайте нас. Нема такого розвінчення. Каже, йдіть сюди, ставайте тут, де ви стояли під час вінчання. Бере Євангеліє, виносить її по голові, його по голові. Отче, що ви робите? Та каже, та як що? Кажу, виховую вас. І знов. І вони починають вже потім казати, та перестаньте, ми вже не можемо терпіти, ми вже не можемо цього. Каже, але ви ж казали, поки смерть не розлучить нас. І вони кажуть, потім після цього ми зрозуміли, що ми говорили під час присяги. Вибачте нам, ми не будемо розлучатися. Ми зрозуміли мету подружжя, що ми сказали під час присяги. Деколи собі треба навіть слова присяги пригадувати, перечитувати один перед одним, чоловік перед жінкою, жінка перед чоловіком, щоб пам'ятати, що ми обіцяли Богові і що ми обіцяли один одному, і пригадати той час, коли наша рука була на Євангелії і ми дивилися один одному в очі. Це потрібно робити час від часу. Свята тайна священства. Читаємо, що вже в Старому Завіті були левіти, що вже було священство, встановлено священство самим Господом. Ти священик по чину Мелхіседека, є такі слова. І свята тайна священства – це є, можна сказати, коли Господь тебе кличе служити, ти вибираєш цей шлях, щоб служити Богові, щоб служити людям. Служити – це означає навіть забути про себе, забути про свої вигоди, а йти туди, де тебе кличе Христос. Це є служіння. Це нести Христа у святих цих самих тайнах для вірних, для парафіян, для людей. Це бути там, де тебе потребують, де тебе хочуть бачити, де тебе хочуть слухати. Це бути там, де ти найбільше потрібний. Бути священником – це є дар, дар від Бога. І цей дар, коли ми приймаємо, ми є тоді відповідальними. Відповідальними, якщо владика поставив тут, відповідальними за парафіян, відповідальними за своє служіння, відповідальними за стан церкви, відповідальними за ціле майно, яке має та чи інша парафія. Бо коли священик складає присягу, він читає, що я буду відповідальним, ревно виконувати своє служіння для парафіян, я буду доглядати церковне майно, я не буду його руйнувати. Тобто це є ціла присяга. І це дуже велика відповідальність бути священником. І що потрібно від наших парафіян, щоб вони молилися за нас?
Бо завжди пам'ятайте, чим більший обов'язок має людина, чи то політик, чи священник, тим більше є спокус, тим більше є підводних течій, тим більше диявол спокушає ту людину, щоб її вдарити. Як в Святому Письмі, вдариш пастиря, розбіжаться вівці. Завжди саме більше дістається священникові і тим особам, які мають якусь відповідальність. Бо диявол завжди атакує тих, хто щось робить, щоб їх збезчестити, щоб славу якусь погану нагнати на їх, щоб люди самі їх відкинули. Найбільше священник потребує молитви, підтримки, взаєморозуміння. І ми дякуємо за ваші молитви, за ваші взаєморозуміння, за вашу підтримку. І продовжуємо нашу прощу. Знаємо, що сам Ісус Христос ходив на прощу, бо загубився в Єрусалимі, потім батьки його шукали. Так само і ми сьогодні йдемо на прощу, на хресну дорогу. Коли ми маємо прощу, ми є посповідані, ми запричащалися, також ми можемо жертвувати нашу прощу за когось або за щось. Отож, збудіть собі щирий намір, за що би ви хотіли пожертвувати цю прощу, і прийняти ті випробовування, терпіння, які є, які, можливо, будуть на прощі, може бути дощ, може бути якісь невигоди, просто дякувати за них Богові. Це буде найбільший дарунок і найбільша наша проща в нашому житті. Слава Ісусу Христу!